Угорський прем'єр Віктор Орбан відверто шантажує Україну. Він вимагає визнати усе Закарпаття традиційно угорським. Політик погодився підтримати початок переговорів щодо вступу України в ЄС лише у тому разі, якщо Україна публічно зобов'яжеться виконати 11 вимог Будапешта щодо прав угорської меншини на Закарпатті. Докладніше далі. Намір втілити ці 11 вимог у життя вже підтвердила Ольга Стефанішина, віцепрем'єрка та очільниця української команди на переговорах щодо вступу до ЄС. Чиновниця заявила про це 25 червня у Люксембурзі на історичній для нашої держави події – офіційному відкритті переговорів. Україна отримала список вимог ще 5 місяців тому від глави угорського МЗС Петера Сіярто. Проте весь цей час угорська сторона виступає проти оприлюднення списку. Тож зміст цих вимог досі є непублічним, підкреслює видання «Українська правда». Між тим, більшість із них є категорично неприйнятними для України. Їх гарантовано відхилять як парламент, так і українське суспільство. Так, всупереч українському законодавству, Будапешт вимагає автоматично визнати традиційно угорськими усі населені пункти Закарпаття, навіть ті, у яких угорці історично ніколи не жили. В Угорщині посилаються на те, що загалом у Закарпатській області за переписом 2001 року та попередніх років частка угорців складала понад 10%. І хоча відтоді кількість угорців, що живуть на Закарпатті, скоротилася майже удвічі, Угорщина вимагає забезпечити використання угорської мови в усіх школах та інститутах, у політиці та культурі, у всіх офіційних і громадських заходах, починаючи з вивісок на закладах і сайтів у мережі та закінчуючи назвами вулиць. Угорською мають заговорити чиновники та лікарі, політики та телеведучі, викладачі та актори. І Будапешт наполягав на тому, щоб усі висунуті вимоги були ухвалені саме у формі законів, а не рішень уряду чи Міносвіти. Орбан не звертає жодної уваги на те, що угорська меншина захищена на законодавчому рівні, а угорськомовні українці Закарпаття давно вже мають усі права, про які просить Будапешт. Як підкреслює видання «Європейська правда», причина такої категоричності зрозуміла. Угорщина рік за роком втрачає Закарпаття. В Ужгороді, Мукачеві й Хусті, символічних для Угорщини містах, частка угорців впала нижче 10% ще за радянських часів, тобто задовго до перепису 2001 року. Тож тепер Будапешт побачив шанс використати історичну можливість і шантажем змусити Україну повернути цим містам угорськість, якої давно немає у реальності. Треба визнати, що угорці вже пішли на поступки щодо кількох найбільш токсичних формулювань. Наприклад, скасовано вимогу Будапешта про те, що у законодавстві України має бути запроваджена концепція культурної автономії. Також Угорщина готова піти на компроміс щодо вимоги про політичне представництво представників угорської меншини, але продовжує наполягати на виконанні більшості висунутих пунктів. Невже Україні на шляху до ЄС доведеться піти на виконання таких, прямо скажемо, шокуючих умов?
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.